Ішов в армії, то, каже, всі просилися в другі райони, а я, каже, зразу в Донецьк. Всі дивились, куди ти просишся? Ну, він так сказав, що він, ішов якось з гордостю і казав, що не боявся, то, що там страшно, що там війна і там таке. Він зростав, дуже був хороший, дуже общительний, з дітками дуже ладив, дуже його любили всі дітки. Дуже такий був радісний, такий був, піддержував, завжди казав: «Мам, все буде хорошо, не безпокойся, все буде хорошо». Якщо щось не так, він піддержував завжди, ніколи не був грубий, такий до батьків внімательний, до сестричок. Він дуже любив племенників, дуже, вони його любили страшне. Получив.
А коли він почав цікавитися спортом, ви розповідали?
Ну, якось так, понімаєте, він у школі, да, гордився, що я колись спортом займалася, що кажу всім дітям, кажу, от нема нікого спортсменів у мене, одна я була, та їздила скрізь на соревнування, була така, і в многобор'ях участвувала завжди по всіх городах. І він тоді приніс мені якось в 10-му, 11 класі грамоти. Каже, дивись, мам, а він почав качатися на турніку, їздив на соревнування скрізь і грамоти привозити почав. На сварщика вчився він. Вивчився в училище, тут було Решетилівка, він кончив, тут на сварщика. І пішов в армію з гордостю. Він ще навіть після 11 класу пішов, просився, я ж не знала, а він каже, де ти був, дітка? А він каже, я просився на війну захищати родину. А він каже, мама, мене прогнали. Якого? Там умні люди сидять, ще ж рано, куди ж ти 11 клас кончив, вже біг туди. Він зразу пішов в армію, і його теж, його на границю кинули. Зразу його. Він поняли, що в нього є такий він до людей вміє, підход до людей вміє, і його зразу повисили звання, старшим солдатом зробили. І він був ще в армії старшим солдатом, його вже поставили. І так він пішов, і він казав ще ж казав мені, що як йшов в армії, то, каже, всі просилися в другі райони, а я, каже, зразу в Донецьк. Всі дивились, куди ти просишся? Ну, він так сказав, що він, ішов якось з гордостю і казав, що не боявся, то, що там страшно, що там війна і там таке. Потім в АТО, да. В АТО служив, да. Він дуже гордився, що він в АТО служив. У нас і фотографія є, що він в АТО є там. Да. Він якраз тільки пішов. Він тільки написав контракт, зразу пішов. Тільки-тільки пішов, і після того зразу війна. Як у дітки, може, тут будеш уже, хватить, скільки ж ти воюєш, а він ні, мамка, я там нужен. Хто буде вас захищати, як не я? Там страшне, що робиться, там таке ужасне. Я не хочу, щоб вони сюди прийшли, каже.
Я не хочу, щоб на мою землю, щоб я хочу орків, він казав орки. Щось йому таке от понравилося. Вікінг взяв Василий свій орки, на них казав. 72-га бригада, чорні запорожці. І посада була старший солдат, старший стрілок ішов. Ну, в Соледарі воював, там, казали, дуже бої страшні були. Вони там воювали. Тоді в Волгодарі був це ж. От. Боялася за нього, знала, що там таке. От. Вони піти, освобождали Київ. Київ освобождали. Каже, мам, наша рота освободила Київ, пів роти полягло там. Казав, що от подали, бо я людей спас з окруження. І казав, що я у плен туди ніколи не попаду. Я ніколи, ніколи, каже, я не буду, я, ну, просто так він категорично казав, що в плен їм не можна. Він був більш грустний, ну такий.
Подавлений.
Да, він такий був, що я боялася чи сказати щось і обізватися. В Волгодарі загинув 7 числа, вже його рація не відповідала. Вони ще мені сказали, я їх питаю, начальство, може він живий? Вони кажуть, ні, ви ж знаєте, що він командир був? Я кажу, знаю. Кажу, рація його не відповідає. Він не може бути живий. Якщо рація не відповідає, вже скільки, кажуть. І там, каже, дуже страшне, що пекло, кажуть, там жити не можна було.
Які у нього були мрії?
Ну, мрії. Нічого, уліків накупляв був. Дуже хотів бджол розводити. Все купив для бджол, все. Ну, і дом купив. Жити тільки хотів, так жити. Хотів так. От мене в нього мета була, щоб жити, щоб на цій землі. Ну, оце так хотів багато чого. Ну, світа і не бачив він, бідненький, скільки ж, ну, школа, армія, війна, все. І воював так довго, воював, бо він просто воїн був і все. Понімаєте? Не ховався, не тікав від війни нікуди. Старався бути достойним батькам і родині своїй, що він на цій землі живе не зря, жив не зря. Хороший хлопчик. Ну, то такого сина люба мама б хотіла такого сина. Не був такий, як другі, не пив, нічого не було такого. Такий скромний був.
Якби була можливість з ним поговорити, що ви йому сказали?
Я б сказала, синок, ти батьків з гордостю сказала би йому, синок, ти так зробив все для цієї країни і для нас, що ми гордимося тобою, ми просто благотворяємо тебе.